Вчиняла домашнє насильство. На Рівненщині судили жінку за системні знущання над рідною матір'ю. На Дубенщині правоохоронці затримали чиновника-хабарника та серія Д Т П у Рівненській області, які забрали та покалічили не одне життя. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Протаранила електроопору. У селі Здовбиця на Рівненщині внаслідок Д Т П загинув двадцятидворічний чоловік. Дах ледь-ледь тримається. У Здолбунові загорівся приватний будинок. Два мільйони компенсації. Чи виплатить Рівнеобленерго компенсацію за вщент згорівший будинок? Протаранила електроопору, згодом бетонний стовп, після чого перевернулась на подвір'ї будинку. Моторошна смертельна Д Т П трапилась шостого січня у селі Здовбиця на Рівненщині. Унаслідок автопригоди загинув двадцятидворічний пасажир легковика. Ми були на місці Д Т П, поспілкувались із її очевидцями, а також жителями села Здовбиця, які розповіли нам і про інші автопригоди, які траплялись на цій ділянці дороги. Це село Здовбиця на Рівненщині. шостого січня тут трапилась моторошна Д Т П. І хоч випав сніг, сліди цієї автопригоди видніються здалеку. Опівночі цією ділянкою дороги за кермом легковика рухалась двадцятидворічна дівчина разом зі своїм двадцятирічним братом та ще двома пасажирами. За незрозумілих поки обставин вона не впоралась із керуванням та протаранила електроопору.
Поліцейські встановили, що двадцятидвохрічна жителька села Українка, керуючи автомобілем «Форд Фокус» на заокругленій ділянці дороги, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожню обстановку, внаслідок чого врізалась спочатку в електроопору, а потім у бетонний паркан. У подальшому автомобіль перекинувся на дах. У легковику на момент Д Т П перебували троє пасажирів, жителів Рівненської області.
Медики, які приїхали на місце події, госпіталізували усіх потерпілих. На жаль, до медзакладу так і не доїхав двадцятидворічний пасажир легковика. Хлопець помер у кареті швидкої. двадцятирічного жителя села Бубнівка після надання допомоги відпустили. Водійка в автопригоді не постраждала, втім досить серйозних травм зазнав її брат.
шостого січня о нуль нуль сорок три на приймальне відділення був доставлений бригадою швидкої допомоги пацієнт, який отримав травму внаслідок Д Т П. На момент поступлення у пацієнта була, був закритий перелом латеральної кісточки правого гомілково-ступневого суглобу, множинні осадання м'яких тканин голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Також різонарвання рани по медіальній та передній поверхні правої гомілки.
Пацієнту було виконано первинну хірургічну обробку ран та наложено гіпсова іммобілізація. На момент поступлення стан пацієнта був середньої важкості, на даний момент стан пацієнта задовільний.
Як повідомили правоохоронці, за результатами освідування кермувальниця легковика на момент автопригоди була тверезою. Обставини автопригоди нині з'ясовують.
Слідчі слідчого управління за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування.
Як розповідають жителі села Здовбиця, на цій ділянці дороги часто трапляються Д Т П. Андрій Лук'янчук був свідком не одного десятка.
На це Д Т П то я не виходив, от, бо це вночі було, але знаю, що один смертельний ісход, от, і по фіксації спідометра казали, що перевищення швидкості.
Угу.
От. На цьому відрізку, допустимо, на цьому тільки пішоході з одної сім'ї загинуло чоловік і жінка. От. Не в один термін, так, з розсрочкою. От. З нашої вулиці попала Віра, така теж в аварію тут збила машина.
Андрій Лук'янчук додає, причиною усіх автопригод є неналежне дотримування правил дорожнього руху. Чоловік на власні очі бачив, як автомобілі злітали з дороги та потрапляли до людей на подвір'я та городи.
Воно, виходить, чуть-чуть закруглення дороги цієї. От. І машина, ясно, що йде на такій скорості, що перелітає через ті забори, от, і в'їжджає туди на город. От, то тільки кажу, благодаря тому, що було, ну, мокра земля, от, що він не доїхав до другого сарая там. От, то я його звідти трактором витягував. От. Тут такі були, що теж в ту сторону, де ця аварія була, от, то ще старий будинок був, то тако, поверху того будинка злетіли, от, верхушки дерев позбивали і теж в дерево врізались там. Ну тут, кажу, дуже, навіть тут тако всі аварії згадати зразу, то.
Правоохоронці наголошують, будьте обачними на дорозі, особливо у таку пору року. На Дубенщині у Д Т П травмувалося одразу п'ятеро людей. Про це повідомили у прес-службі поліції Рівненщини. Автопригода трапилася зранку сьомого січня неподалік села Гусари. Як встановили правоохоронці, шістдесятишестирічний водій кросовера на заокругленій ділянці дороги виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із автомобілем «Мерседес» під керуванням сорокарічної киянки. Унаслідок зіткнення водії та їх пасажири, серед яких двоє дітей, отримали травми різного ступеня. Усі вони були доставлені до лікарні.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Керманичі попередньо тверезі, у них відібрані біологічні зразки.
Ще одна автопригода із трьома постраждалими трапилася сьомого січня поблизу села Клюки на Дубенщині. Про це повідомили в прес-службі поліції Рівненщини. Відомо, що водій автомобіля «Опель Віваро», сорокап'ятирічний харків'янин, не врахував дорожню обстановку та виїхав на узбіччя. Так мікроавтобус знесло та відкинуло на смугу зустрічного руху, де він зіткнувся із автівкою бе ем ве ікс п'ять під керуванням тридцятичотирирічного жителя Івано-Франківська. У результаті одразу троє осіб отримали ушкодження.
Внаслідок Д Т П постраждали обидва водії та пасажир позашляховика, двадцятивосьмирічний житель міста Івано-Франківськ. Їх із незначними травмами доставили до лікарні та після надання медичної допомоги відпустили. Триває досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Затримали на гарячому. На Дубенщині чиновник отримав чотири тисячі доларів хабаря за передачу в оренду земельної ділянки, що належить одному із комунальних підприємств. Як встановили правоохоронці, таку суму керівник У Ж К Г отримав за передачу земельної ділянки в користування місцевому підприємцю без укладання цивільно-правової угоди. Орендар, в свою чергу, планував облаштувати там паркомісця для транспортних засобів. Однак цю корупційну схему викрили правоохоронці.
Посадовця затримали на гарячому під час отримання неправомірної вигоди біля адмінприміщення установи та помістили до ізолятора тимчасового тримання у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За сукупністю зібраних доказів йому повідомили про підозру, а шостого січня суд обрав запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту строком на тридцять діб. Слідчі дії тривають.
Виготовляв фіктивну інвалідність. На Дубенщині поліцейські перекрили канал незаконного переправлення чоловіків через кордон. Як повідомили в Головному управлінні Національної поліції в Рівненській області та Рівненській обласній прокуратурі, тридцятидворічний житель Млинова розмістив в інтернеті оголошення про працевлаштування українців за кордоном. В подальшому пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, можливість виїзду в іншу країну шляхом оформлення фіктивної інвалідності. Вказані послуги оцінив у вісім тисяч і вісімсот доларів.
Кошти необхідно було надати двома платежами. Перший – п'ятдесят відсотків від зазначеної суми в якості авансу, решту після виготовлення та отримання документів про групу інвалідності. четвертого січня у рамках кримінального провадження тридцятидвохрічного зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України після передачі другої частини коштів. Під час обшуків автомобіля та місця проживання зловмисника поліцейські вилучили чотири тисячі чотириста доларів С Ш А, які використовувались для проведення оперативної закупки та інші докази, які мають значення у справі.
Наступного дня слідчий повідомив йому про підозру у скоєнні злочину, а суд наклав арешт на вилучене майно та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі шістсот п'ять тисяч гривень.
Дах приміщення ледь-ледь тримається. десятого січня у Здолбунові загорівся приватний будинок. Як повідомили рятувальники, на щастя, обійшлося без загиблих, однак збитки від цієї пожежі досить серйозні. Повністю згоріла покрівля будинку та дерев'яні перекриття. Більше про пожежу дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
Дивився, стали. Ну, дивились там телевізор, стали стукати. Я вибіг туди, дивлюся, горить тут того, отамо. І все. Потім приїхала пожарна машина, давай тушити її. З цієї сторони, потім з цієї.
Так пан Володимир пригадує події вечора десятого січня, коли його будинок охопило вогнем. У цей момент чоловік разом зі своєю дружиною перебували усередині помешкання та дивилися телевізор. Аж раптом у них зникло світло. Що відбувається, подружжя збагнуло не одразу. Коли ж побачили охоплену вогнем покрівлю, не на жарт перелякалися. Полум'я було надзвичайно потужним, адже аби загасити його, знадобилося аж три автоцистерни та дванадцять вогнеборців.
Вогнеборці, що прибули на місце, побачили, що вогнем охоплено покрівлю та перекриття двохквартирного житлового будинку. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено вісімдесят метрів квадратних покрівлі та перекриття житлового будинку, меблі та речі в кімнаті на площі десять метрів квадратних та пошкоджено сорок метрів квадратних покрівлі.
У Де Ес Ен Ес причин пожежі нині не називають. У свою чергу потерпіле подружжя каже, що загоряння почалося з іншої половини будинку, яка їм не належить. Припускають, сусіди самі спричинили цю пожежу, яка в результаті призвела до серйозних наслідків. Через загоряння власники будинку залишилися без електро- та газопостачання і з дахом, який тримається на чесному слові.
Горище все повністю, бо воно все згоріло. Це тільки так ми закрили. Це закрили на зиму, але ж навесні все міняти треба, воно буде все текти. Воно, бачите, яка бляха, вона вже вся вигоріла. І згоріли там крокви ці, і доски там все. Повністю верха треба.
На те, аби усунути усі наслідки цієї пожежі, знадобиться щонайменше сто п'ятдесят тисяч гривень. Самостійно покрити ці витрати зі своєї пенсії подружжю буде дуже складно. Допомогти їм зберегти дах над головою може кожен охочий. ку ар код із посиланням на збір коштів для цієї сім'ї ви зараз бачите на своїх екранах.
А це історія про ще одну пожежу, яка трапилась двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року в родині Катерини Коломис. Внаслідок замикання лічильника вщент згорів її будинок. Відтак сім'я вирішила звернутись до суду, аби стягнути із ПРАТ «Рівнеобленерго», які, на їхню думку, і стали винуватцями загорання, майже два мільйони гривень компенсації. Понад рік тривали підготовчі засідання, і ось дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року суд почав розгляд справи. Про те, які докази надали обидві сторони, дивіться далі. Два мільйони компенсації за вщент знищений будинок. дванадцятого січня відбулось перше судове засідання у справі Катерини Коломис, котра двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року лишилась без даху над головою внаслідок пожежі, яка виникла через замикання лічильника. Адвокат потерпілої, зважаючи на висновки працівників Де Ес Ен Ес Рівненщини, стверджує, винуватцями пожежі є саме ПРАТ «Рівнеобленерго».
Так, згідно акту, складеного комісією Де Ес Ен Ес, було встановлено, що е, першоджерелом е, загоряння є е, електролічильник, е, що розташований в будинку позивача. Зокрема, комісією у такому акті зазначено, що має місце коротке замикання е, всередині електролічильника, за наслідком чого трапилась пожежа.
Втім, адвокатка відповідачів навідріз заперечує провину ПРАТ «Рівнеобленерго». Мовляв, межа балансової належності з позивачем та відповідачем знаходиться у точці кріплення проводів лінії електропередач до перших ізоляторів на будівлі. Тож, на її думку, «Рівнеобленерго» не несе відповідальність за загорання в самому лічильнику.
За оцією схемою, за оцією схемою, ось, оце лічильник, оця межа експлуатаційної відповідальності. Все, що йде решта, несе відповідальність позивач у відповідності до умов договору. Тому вважаємо, що е, е, позов до ПРАТ «Рівнеобленерго» є безпідставним та таким, що не підлягає задоволенню.
Втім, адвокат Катерини Коломис не погодився із такими висновками, бо ж механізм вводу електроенергії, який озвучили відповідачі, не збігається із тим, який фактично був у будинку Катерини Коломис.
У нас кабельний ввід, ви схему показуєте повітряну воду. Це зовсім різні води, типи вводу.
Відповідно, відповідно до договору,
Звідки ви взяли, що у нас цей повітряний ввід, якщо у нас фактично кабельний був вашими працівниками зроблений ввід? І це все підтверджується матеріалами справи, зокрема фото-відеодоказами.
так, ну, так, підтверджується матеріалами справи, що
Ви, ви демонструєте невірну схему. Звідки ви цю схему прив'язуєте до нашого договору?
Внаслідок цього питання у сторін виник конфлікт. На підтвердження своєї правоти адвокат Катерини Коломис надав фото та відеодокази для суду. Разом з тим дискусії виникли і через питання належного виконання своїх обов'язків, а саме систематичної перевірки справності лічильника.
Чи проводилась раз в півроку перевірка з'єднань?
І чи проводилось раз в три роки, якраз ми говоримо в грудні місяці він лічильник встановлений вісімнадцятого року. Граничний строк для перевірки електролічильника це був грудень двадцять першого року, якраз три роки. Чи проводилось регламентне технічне обслуговування і перевірка тих самих з'єднань, про які міститься в положеннях договору, і так само в правилах роздрібного ринку електричної енергії, вони там звітиться. Якщо проводилось, то якими доказами ви підтверджуєте?
Після тривалої паузи та пошуків адвокатка ПРАТ «Рівнеобленерго» все ж відповіла.
Тут пише з слів е, спожив...
Постійно телефонувала на гарячу лінію повідомляла.
е, споживача лічильника. Ось.
Що слів? Зі слів споживача лічильника. Це перевірка здійснювалася зі слів споживача лічильника по телефону, як мій клієнт повідомляє, що по телефону вона повідомляла показники лічильника. І питають, працює у вас? Працює. Ну так, працювала до того часу.
Ну, якби ж якісь були проблеми, то е,
Вона не є технічним спеціалістом, не є енергетиком, не несе відповідальність за якість роботи приладу.
дивіться, згідно з, нашим, е, з нашими табличками, в нас все нормально.
У підсумку адвокатка відповідачів так і не надала акт перевірок чи інші документи, які підтвердили б те, що енергетики проводили огляд лічильника Катерини Коломис. Після цього суд взяв паузу та переніс засідання. Відтак наступного разу заслуховуватимуть свідків, тож зовсім скоро стане відомо, чи виплатить ПРАТ «Рівнеобленерго» компенсацію родині Коломисів. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group. сто п'ятдесят годин громадських робіт за насильство над матір'ю. Прокурором Рівненської окружної прокуратури у суді доведено вину тридцятидев'ятирічної жительки обласного центру, яку обвинувачували у домашньому насильстві. Так, жінка, яка раніше вже притягувалась до адміністративної відповідальності за знущання над матір'ю, висновків для себе не зробила і поведінки своєї не змінила. Натомість продовжувала систематично вчиняти психологічне та фізичне насильство над найближчою людиною. Вона провокувала конфлікти з матір'ю, ображала її, принижувала та погрожувала. Крім того, у ході слідства встановлені також факти побиття матері дорослою донькою. До початку судового розгляду потерпіла та обвинувачена уклали угоду про примирення. Суд призначив жінці сто п'ятдесят годин громадських робіт. Небайдужість рятує життя. Дорожня станція патрульної поліції в місті Сарни. Патрульні помітили вантажівку, яка раптово змінила рух. Після ДАФ збив дорожній знак, проїхав газогоном та зупинився, врізавшись у бетонну інсталяцію. Правоохоронці одразу підбігли до водія, побачили, що чоловік був непритомним. Швидко вимкнули двигун, поставили авто на стоянкове гальмо, дістали водія з автомобіля та оперативно почали проводити серцево-легеневу реанімацію. Згодом прибули медики і продовжили реанімаційні заходи.
Не будьте байдужими на дорозі, можливо, усе те, що ви побачите, про що робите негативні висновки, не є таким, яким здається на перший погляд. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!